Розв'язуємо рівняння, домножимо ліву і праву частини цього рівняння на два, і ми будемо мати, що х у квадраті дорівнює шістдесят чотири. Звідки х дорівнює або плюс, або мінус вісім. Тобто варіант В. Далі, знову ж таки, ми маємо рівняння. Що можна зробити? В даному випадку можна, звісно, розкривати формулу квадрата суми, але якщо уважно подивитись, то ми можемо ліву і праву частини цього рівняння поділити на п'ять. Тому зліва у нас залишиться х плюс три до квадрату, а сто двадцять п'ять ми ділимо на п'ять, це буде двадцять п'ять. І знову ж таки, квадрат буде дорівнювати двадцяти п'яти в тому випадку, коли до квадрату ми підносимо або п'ять, або мінус п'ять. Отже, х плюс три може дорівнювати п'яти, або х плюс три може дорівнювати мінус п'яти. Тому звідси буде два, п'ять відняти три, а тут буде мінус п'ять відняти три, це мінус вісім. Корені даного рівняння два і мінус вісім. Ми маємо записати суму, тобто до двох додати мінус вісім, і це буде мінус шість. Варіант Б. Ми маємо вказати різницю найбільшого і найменшого коренів рівняння. Для цього рівняння ми розв'яжемо, це звичайне рівняння біквадратне. І для того, щоб його розв'язати, х у квадраті ми позначимо, наприклад, через t. Якщо х у квадраті дорівнює t, то рівняння буде мати вигляд чотири те у квадраті мінус п'ять те мінус дев'ять дорівнює нулю. Це вже квадратне рівняння, і ми будемо робити його через дискримінант. Отже, дискримінант мінус п'ять у квадраті, мінус чотири множимо на чотири, потім на мінус дев'ять. В результаті двадцять п'ять додаємо мінус на мінус знак плюс. І коли ми шістнадцять помножимо на дев'ять, ми будемо мати сто сорок чотири. В результаті сто шістдесят дев'ять. Корінь з цього числа є, він дорівнює тринадцяти. Отже, t буде дорівнювати п'ять плюс-мінус корінь із сто шістдесят дев'ять і поділити на два і на чотири.
Перше значення це t. п'ять додаємо тринадцять і ділимо на вісім, вісімнадцять восьмих або дев'ять четвертих. Хай в такому вигляді поки що він побуде. І те два у нас п'ять відняти тринадцять і поділити на вісім. Тобто мінус вісім ми ділимо на вісім, це мінус один. Ми знайшли тільки t. Далі ми маємо зробити заміну. Тобто замість х в квадраті написати, наприклад, що х в квадраті дорівнює дев'ять четвертих. Це перше значення t. Потім х в квадраті дорівнює мінус одиниці, але це рівняння розв'язку немає, тому що квадрат не може бути від'ємним числом. Отже, х у квадраті у нас дев'ять четвертих, тому х приймає два значення три других і мінус три других. Кожне з цих чисел у квадраті нам дасть дев'ять четвертих. Далі нам потрібно знайти різницю найбільшого і найменшого коренів рівняння. Тобто від найбільшого три других ми віднімемо мінус три других. А це буде три других додати три других, тобто шість других, а отже три. Відповідь у нас три. Це варіант А.